Привіт, друзі, і <clears throat> це влог на телефон на зарядці, бо в мене 2%. І нам тільки що в садіку, <clears throat> тільки зараз, від вчора нам тільки зараз прислали домашню, але Мішелька хоче її зробити завтра або в понеділок, бо вона в понеділок не йде до садіку. Ну або сьогодні навіть. Ну сьогодні точно не так. Мені так вона захотіла розмалювати таку розмальовку, яку вона дарувала на Happy Birthday. І мені треба робити саме урок. Вона тут недавно розмальовувала. Ну, вона вже це не хоче, так як їй це от не подобається. І давайте зараз вона вибере, що вона захоче розмальовувати, і я повернусь. Коротше, ми тут гуртали, гуртали, і тут ми побачили якісь ці от наклейки. Наклейки для гри. Вирішити наклейки. Ну, це не наклейки, ви бачите? Вони типу наклейки. Я не розумію, що це. Ну, що це треба робити, типу, з ними? Ну, нехай вони спуть. І ми зараз знову будемо шукати. Опа, друзі. Ми тут тільки що вибрали, я забула включити камеру. І Мішелька розмалювала. Ой. І Мішелька розмалювала оце от все. Ну, я трошки допомагала. Казала, якого кольору це. Ну, в неї так вийшло. Ми закриваємо це. І я зараз буду робити уроки. І якщо встигну, то зніму для вас відео, як ми робимо з Мішелькою уроки по саді. Ну, ми перше щось будемо розмальовувати, так як їй просто так. А, я поняла, дивіться, тут та от гра, мені треба щось наклеїти, типа, оці перші наклейки, а тут, типа, додати наклейки. Зараз вам покажу ці наклейки. О, бачите, типа, там було це треба. Я поняла. А ми це зараз не будемо робити. Або будемо. Не будемо. Кстати, хто не знає, я переплутала. Я сказала, що ці наклейки подарували на Happy Birthday, але їй ці наклейки не подарували. Ой, зошит не подарували на Happy Birthday. Ми його, ну, нам його садик роздали і казали розмальовувати, роздавати. Коротше, щоб дитина, щоб в неї було купа логіки. Ну і типа, ой, бляха. Ну і там, і казали розмальовувати. А на цьому все, всім па-па. І якщо я встигну, то я зніму влог, як я Як ми робимо домашку. Типа з Мішелькою. Всім па.